Намалюємо місто вночі. Для роботи підготуйте альбомний аркуш, воскову крейду, акварельні фарби, водичку, широкий пензлик і свої вправні ручки. Тож починаємо малювати. Можете спочатку намалювати простим олівцем ескіз, але я буду малювати одразу ось такими восковими крейдами, кольоровими. Вибирайте світлі такі кольори. Спочатку я намалюю ось такий прямокутник. Це буде багатоповерховий будинок. А тепер я малюю вікна. Маленькі прямокутнички, подивіться, як вони розташовані один під одним, щоб у нас вийшли поверхи та під'їзди. Ось так, подивіться. Гарненько зафарбовуємо і не забуваємо намалювати двері. Сам будинок замальовувати не треба. Можна намалювати дорогу, антени для інтернету чи телебачення. Будиночки можуть бути різної по, різні по висоті і по кольору. Так, і, звичайно, вікна. Не забувайте розташовувати їх ось такими рядочками. А чому вони жовті, як ви гадаєте? М? Можливо, тому що в них горить світло, адже ми будемо малювати місто вночі. Так, двері намалювала. Тепер намалюю ще один будиночок. Подивіться, він буде трошки стояти позаду. Ось так. Ви можете обирати будь-які кольори, які вам подобаються. Але головне, щоб вони були світлі. Або взагалі намалювати всі будиночки і вікна намалювати білим кольором, використовуючи свічку або білий колір воскового олівця. Тепер я намалюю дерево, адже в нашому місті дуже багато дерев і кущів. Ось так. Не забуваємо про гілочки і, звичайно, листочки. Ось так можна їх закрутити і травичку. Адже місто влітку зелене-зелене.
І перед будинками обов'язково роблять дуже гарні клумби і висаджують дерева, щоб було затишно і гарно. Я вирішила зробити ось таку галявинку, подивіться, із травички, яка розташована перед будинком. А ви можете намалювати вулицю і машини. Так як це ніч, ми намалюємо місяць і зорі. Ось так жовтим кольором. Можна зробити їх ще більш яскравими, обвести їх оранжевим, помаранчевим кольором. І місяць, і зорі, і ще й білим кольором так само. Ось так. А може хтось намалює котика на даху або ще щось. Так, я хочу додати нашим вікнам ось такі рами біленькі, щоб вони виглядали ще більш яскраво. Ви можете цього не робити, а можете й зробити іншим кольором, адже це буде ваше рідне місто і ваша фантазія. Гарненько натискайте на е, крейдочку, щоб вона видавала такий жирненький слід. Це потрібно для того, щоб фарба потім відштовхувалася від них. Тепер я беру широкий пензлик, набираю темної фарби, це може бути синя, або чорна, або фіолетова. Або можете використати одразу декілька фарб. Але не забувайте мити пензлик. Використовуємо багато води. І ось такими легкими рухами зафарбовуємо повністю-повністю весь аркуш, весь малюнок. Подивіться, як одразу проявляється наш малюночок, наші будиночки, вікна. І в нас виходить таке чарівне дійство. Подивіться. Був день, а стала ніч. І видно всі будиночки, і як горять вікна, світяться вікна. Адже людей у місті багато-багато, і в кожному віконечку живе якась сім'я. В мене вийшло ось таке нічне місто, а у вас? Дякую за роботу і до нових зустрічей!